Історії блакитного ідеалу. Мона. Для Мони око бога особливого значення немає. Не те, щоб керуючою силою стихій артефакт був зовсім марний, хоч як не крути, сила це звичайно добре, але на тлі вищої мудрості поняття грубої сили безпорадно тьмяніє. Богам теж доводиться підкорятися законам Всесвіту, а Мона лише шукає приховану в глибині безмежного зоряного неба світову істину. До ока бога, яке вважалося визнанням богів і джерелом могутності, Мона особливого благоговіння не відчувала. Менше з тим, цей предмет, який не служить жодній практичній користі в її руках, є тим, що вона дуже цінує. Подарований наставницею, цей артефакт мав допомагати Моні у навчанні і був єдиним свідченням тих часів, коли вона була ученицею. Мона зберігає ці далекі спогади з особливою дбайливістю. Цей вишукано виготовлений предмет супроводжував її всюди, немов аксесуар, який носить будь-яка інша дівчина. І так до того часу, поки одного дня її власне око Бога тихо оселилося в цьому старому навчальному посібнику.